У цієї людини великий творчий спадок, різні картини та фото. Мова йде про Олександра Келима, полтавського громадського діяча та художника. 26 травня у Полтаві його дружина Ганна Кіященко зустрілася зі студентами Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. За кілька хвилин до початку зустрічі організатори швидко влаштували своєрідну виставку робіт художника. Він народився у 1948 році на Полтавщині в селі Оріхівка. Закінчив Харківський художньо-промисловий інститут.
На одному, якби, такому зібранні в Києві, там, і там були люди вчені, там філологи, і один з них каже: а ви знаєте, звідки ваше прізвище походить? Келим. Це, каже, переклад з тюркського називається це слово.
Творив у радянський період і в період незалежності. У радянські часи Олександр Келим розпочав свою громадську діяльність. В 1988 році разом з друзями організував та провів перший демократичний мітинг у Полтаві. У ті часи це було небезпечно.
Дуже важливо, щоб був лідер. Дуже важливо, що людина, яка взяла на себе місію лідера, вона розуміє і вміє розказати людям.
Олександр Келим працював художником у різних творчих закладах, оформлював книги, займався мозаїкою. З частиною цього спадку і ознайомились студенти.
Що найбільш було цікаво, це подивитися акварельний живопис. І також були дуже цікаві фотографії.
Останні 3 роки, коли не виходив з дому, але все одно його не покидало бажання малювати, і він продовжував як міг акварелью з фотографій, і це прям до серця так.
Кілька робіт і художніх матеріалів дружина митця передала в Інститут мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Цьому університету Ганна Кіященко допомогла здобути грант, що значно поліпшило умови навчання студентів.